Верховна Рада України минулого тижня проявила чудеса продуктивності. Без зволікань депутати обрали спікера та його заступника, а також проголосували за Миколу Азарова на посаду прем'єр-міністра. Поки невідомо, кого саме Микола Янович покличе на міністерські посади, але вже можна зробити певні передбачення, яким курсом розвиватиметься українська економіка за його урядування. Про це ми поговоримо з гостем студії, доктором економічних наук Назаром Холодом. Вітаю, пане Назаре, в нашій студії.
Доброго вечора. Приємно знову бути у вас тут.
Назаре, чого можна чекати від нового уряду Миколи Азарова?
Ну, насправді новина про те, що Азарова знову висунули на посаду прем'єр-міністра і Верховна Рада так оперативно його затвердила, воно викликає величезне зневіру у проведенні нової якоїсь економічної політики. Це велике розчарування, я вважаю. Як прем'єр-міністр Микола Азаров, я думаю, себе вже вичерпав. Він себе не зміг проявити як незалежний лідер, який мав би вести за собою команду однодумців, весь кабінет міністрів. Тому не можна сподіватися, що якісь відбудуться радикальні зміни. Уряд, очевидно, буде таким самим консервативним, як був до того часу. І те, що Валерій Хорошковський, Петро Порошенко не будуть вже членами уряду, це також показує, що уряд, очевидно, буде більш згуртований довкола фігури прем'єр-міністра і буде виконувати його вказівки. Відтак, ми не можемо сподіватися, що відбудуться якісь радикальні зміни. На жаль.
Судячи з попереднього періоду урядування Азарова, які можна зробити підсумки його діяльності, відкинувши всі політичні, можливо, і емоційні забарвлення?
Ну, якщо подивитися на роботу уряду, то, на жаль, вона не проводилася на належному рівні. І проблемою цього уряду, можливо, як і багатьох попередніх, було те, що уряд не був підзвітний, уряд не проводив своєї діяльності прозоро, і, відповідно, результати його діяльності до великої міри є доволі плачевні. Подивимося лише на основні економічні показники. ВВП, який є основний економічний показник, це валовий внутрішній продукт, почав знижуватися. Україна фактично зараз перебуває у стані рецесії. Це те, про що економісти говорять вже дуже давно, але прем'єр-міністр не хотів чи не хотів цього бачити, чи не хотів цього розуміти. Будівництво знижується із червня місяця, коли закінчилося будівництво всіх об'єктів до Євро 2010. Зараз ми маємо падіння 10%. Сільське господарство знижується із липня, ми маємо падіння на 5%. Промисловість, що є рушієм економіки України, знижується, ми маємо падіння 1,4%. Відповідно, що єдиною галуззю, яка розвивається, це є роздрібна торгівля, яка зростає винятково за рахунок імпорту.
Останнім часом активно обговорюється питання вступу України у Митний союз з Росією, Білоруссю і Казахстаном. А чому це питання сьогодні таке актуальне і чого слід чекати в цьому контексті?
Ну, країни Митного союзу залишаються основними торговельними партнерами. На частку Росії припадає найбільше. І, відповідно, Росія є дуже важливим торговельним партнером. Через те, що існує криза в країнах Євросоюзу, можливо, що значно простіше мало би бути співпраця із країнами, так званими країнами СНД. На жаль, ця ідея не є нова і вона не може, на жаль, принести відчутних результатів. Україна підписала договір про зону вільної торгівлі із країнами СНД. На жаль, ця угода так і не запрацювала на повну силу, і перешкоди існують. Український експорт до Росії, скажімо, знизився на 10%, становить лише 90% від минулого року. Разом з тим, приєднання до Митного союзу є неможливе частково. Є можливе лише повне входження, а це означає створення наднаціональних органів, і це означає необхідність зміни Конституції. На жаль, цього зараз, чи на щастя, цього зараз неможливо зробити.
У нас буквально 20 секунд. Ваше передбачення, чи прийме уряд Азарова рішення вступати у цей союз з Росією чи ні?
Я думаю, що ні.
Не прийме.
Воно не буде прийнято. Будуть певні торги стосовно того покращення співпраці, але до повного членства, очевидно, справа не дойде.
Нагадаю, що гостем студії «Час тайму» був економіст Назар Холод.